Я не фанат гонок, гоночних симуляторів і аркад. Я навіть не фанат автомобілів. Я грав у дитинстві у Need for Speed, а із серії Forza я грав тільки в п'яту частину. Я не грав навіть у перші дві частини The Crew, але я обожнюю все, що пов'язано з іграми. І мені є що сказати з приводу The Crew Motorfest.
Along the way.
Дивіться, по-перше, яка головна фішка серії The Crew? Правильно, відкритий світ. А саме карта всього США, просто дуже зменшена. В першій частині це 5000 квадратних кілометрів, а в другій це 7. І хоча ж у другій карта стала більшою, вона стала набагато більш опрацьованою і цікавшою. І розуміючи, що карта США – це головна фішка серії, розробники, створюючи нову частину, взяли і перенесли місце дії на Гаваї? Що? Чому? Навіщо? І в мене є відповіді на ці запитання. Але судячи з моєї статистики, це найнудніша частина відео для моїх глядачів. Хоча для мене найцікавша. Тому я розповім про причини, чому карта така маленька в кінці цього відео. І так, Гаваї. Давайте відразу. Так, творці The Crew максимально крали у Forza 5. Що, як на мене, непогано. Взяти чужу ідею і зробити її по-своєму, а може навіть краще за оригінал, це непогано. Але друга фішка серії, яка з'явилася у другій частині, це різні види транспорту. Тобто ви можете ганяти не тільки на машинах і мотоциклах, а й на човнах і літаках. І це додає неабиякої динаміки грі. Як на мене, найкрутіше тут те, що розробники не почали робити реалізм. Тобто, щоб пересісти на інший вид транспорту, потрібно його знайти, натиснути на кнопку, і тільки тоді ти вже будеш керувати літаком. Ні, ти можеш їхати на машині, а потім спокійно переключитися на літак або катер. Тобто ми їдемо на машині, стрибаємо у воду, перетворюємося на катер, їдемо на катері водою, стрибаємо на трампліні в повітря і перетворюємося на літак. Це дуже круто і весело. І начхати мені, що це нереалістично. Я чув, що в серії є якісь проблеми з фізикою і керуванням. Я поїздив на машинах, поплавав і політав. І скажу чесно, все тут нормально. Я, звичайно, не майстер і не розумів всіх дрібниць в управлінні в перегонах, але мені просто було комфортно і приємно грати. Єдине, що мене трохи засмутило, це те, що на трамплінах машина дуже швидко летить вниз.
Начебто її щось тягне. Можливо, так реалістичніше, але я б хотів політати на трамплінах, як у Форзі. Причому це стосується фізики всього транспорту. У машин відчувається вага. Машину може занести. Ви можете вилетіти з траси. Коли ти керуєш катером, то ти відчуваєш хвилі. Корабель поводиться досить схоже на справжній. Коли ти стартуєш, то він повільний, а інерція для поворотів і гальмування досить довга. Літаки? Ну дивіться, я не те, що прям пілот, але, як на мене, літаки відчуваються досить приємно. Не Microsoft Flight Simulator, звісно, але, як на мене, досить приємно. Також у машини є прокачка. Ви будете знаходити різні запчастини для машини і будете встановлювати їх. І, на жаль, це не відчувається так, як було в Need for Speed. Це просто підвищення характеристик. Тому мені ця система не сподобалася. Проте, як я зрозумів, у минулій частині було щось схоже. Тому для тих, кому сподобалася ця система в минулій частині, вам сподобається і в цій. Головна фішка цієї частини, як я зрозумів, і її не було в минулій, це плейлісти. Суть у тому, що ви обираєте тематику, яка вам подобається, наприклад, неонове Токіо або ретро, і у вас починається серія перегонів за цією темою. Знову ж таки, у нічному і неоновому Токіо або у ретро стилістиці на старих машинах. І так, вам потрібно буде пройти кілька трас поспіль, і у кожного плейліста відрізнятиметься геймплей. Знову ж таки, в Токіо це швидкість і дріфт, а в ретро повільні машини, погане зчеплення з трасою. І по суті, це не стільки про круту їзду, скільки про вміння зрізати на поворотах і шукати короткі шляхи. Також, що мене потішило, ці плейлісти відрізняються не тільки геймплеєм, а й атмосферою та стилістикою. Ви можете помітити, що графіка на ретро і Токіо відрізняється від того, що ми бачили в основній грі. Навіть світофільтри інші. І так, це правда. Але окрім цього, змінюється й музика. Тож, сидячи у старій автівці, ви чутимете треки з минулого століття. А у Токіо щось сучасне таке. Ну, як зміг. І цих найрізноманітніших плейлістів у нас багато. І я дуже сподіваюся, що розробники додадуть ще. Тому що так, після проходження цих плейлістів ми можемо перепроходити ці самі траси, але вже виконуючи якісь челенджі. Проте мені вже не було так весело це робити. І тому я дуже сподіваюся, що будуть ще. І якщо не нові плейлісти, то хоча б нові перегони в старих плейлістах. Але краще, звичайно, нові плейлісти. Взагалі, насправді, я вважаю, що саме вони будуть кілер-фічею для гри. Бо, як на мене, в перегонах найскладніше це урізноманітнити ігровий процес. Бо, якщо бути чесними, просто перегони — це нудно.
Треба щось ще. Або суперреалізм, або якраз божевільні ідеї. І якщо Forza Horizon божевільні траси, то в новій частині The Crew, по-перше, є можливість змінювати тип транспорту, а по-друге, ці самі плейлісти. І все це грається абсолютно по-різному і тільки додає веселощів до гри. Графіка в грі, як на мене, доволі приємна. І що одразу помітно, віддзеркалення. Вони набагато кращі, ніж у попередніх іграх. Всюду дуже гарна рослинність, будівлі. І скажу вам чесно, я не знаю, яка тут саме графіка, наскільки вона краща або гірша від Forza. Але просто візуально мені подобається. Я не отримую візуального оргазму, але й немає такого, що мені не подобається. Досить красиво. А тепер до мого улюбленого – залаштунки геймдеву. Минулі частини були величезними, я б навіть сказав монструозними. Із Сіетла до Майамі можна було доїхати приблизно за 55 хвилин. Однак зараз карта гри дуже сильно зменшилася. Зменшилася вона тому, що у Ubisoft проблеми з грошами. Так, ось так просто. І вони вже не можуть розкидатися на величезні й дорогі відкриті світи. Так, як це було в минулих іграх. В The Crew, Асасінах і Far Cry. Тому ми вже знаємо, що в The Crew Motorfest карта набагато менша, ніж у минулих частинах. А в новому Асасіні карта буде теж набагато меншою, ніж у минулих частинах. І я вангую, що і в новому Far Cry буде так само. І це просто шикарно, адже менша мапа означає, що над нею краще змогли попрацювати, краще наповнити й оптимізувати. І як на мене, нова The Crew має вигляд і грається насправді набагато краще, ніж попередня. І я згоден пожертвувати величезною територією, якщо в нас буде шикарна, наповнена і цікава гра. І знаєте що? Як на мене, The Crew підходить під цей опис. Може, це і не 10 з 10, але як на мене, це прекрасна гра для тих, хто любить гонки. І я цілком можу вам її порадити.